Спробувавши приготувати один раз, ви будете знову і знову повертатися до цього рецепту. Не повірите зараз своїм очам. Хачапурі з гарбуза. Люди, які не люблять його, ні за що не здогадаються, що це саме він. Мені бракує слів розповісти вам, як це просто готується і як же це смачно. Шукайте гарбуз, не пошкодуєте ані граминку. Гарбуз двісті грам натерти на крупну тертку, сир двісті грам на таку ж саму, два яйця, одна чайна ложка солі, одна столова ложка олія, сто п'ятдесят мілілітрів кисляк чи кефір, у мене було просто підкисше молоко, борошно сто п'ятдесят грамів, зверніть увагу, це вщент двісті п'ятдесят грамова склянка, одна чайна ложка розпушувача, ложкою замісити тісто, воно не рідке, подивіться на відео. Сковорідку змастити вершковим маслом, так, саме ним, викласти ложкою та розрівняти по формі круга. Смажити на помірному вогні по дві хвилини з обох сторін під кришкою. Запросто перевертається лопаткою. Вони поки теплі, це космос. Коли скуштуєте на сніданок з кавою чи чаєм, ви будете дуже здивовані. Можна підігріти у мікрохвильовці за потреби.